Доброго дня! Е, Хочу похвастатися своїм придбанням. В прошлому році придбав я котел зубр еко двадцять кіловатний, в общем, цей. Е, Котлом я дуже задоволений. Е, Мені порекомендували брати такий на двадцять кіловат, то, то опалює він десь до вісімдесяти квадратів. Але в мене батареї чавунні стоять і труби, бачите, ось які. Є по, по об'єму води потрібно брати. Надо слухати, що вам кажуть, якщо заказуєте. В общем, що вуглем не пробував, топлю в основному акацією. А горить все і тирса горить. Закладки хватає. Ну, не знаю, повністю не закидав його. Я часиків в дев'ять півдесятого вечора як закидав, то ще в шість утра жарко, ну температура градусів на десять, на п'ятнадцять падала. Підкинув, і він горить. Підкинув, воно в мене не витухає. Він практично в мене всю зиму е, не тушився. Що, рекомендую. Я задоволений.